Ми йдемо наче в ЄС, а насправді робимо кілька кроків назад. Тим самим я не розумію, за що пішов воювати мій брат і не повернувся. Не ради цього, не заради цих дебільних законів, щоб просто політики могли воровати, красти і просто забирати гроші, котрі належать армії, належать країні.
Нахуя мені система, що працює проти мене? Нахуя мені система, що працює проти мене? Легалізація корупції під час війни – це вбивство українського народу та українських солдат. Нахуя мені система, що працює?
Вето на закон! Вето на закон!
Мій страх – це зашиті вуста. Так, якщо ми не будемо казати про те, що нас бентежить, вони не будуть знати про це і робити те, що вони захочуть, що і є головною проблемою, я вважаю, в нашій країні.
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Ну, я вважаю, що 300-400 людей було сьогодні на акції. Да, це більше молодь, до речі, там 18, умовно 27, але є і знайомі обличчя. Дивимось, ну, ми вимагаємо відміни цього закону. Подаємо заяви, ми теж намагаємося звернути увагу там на завищення цін, на якісь моменти порушень. Ми подаємо в правоохоронні органи, якщо згортається, так скажімо, і погіршується антикорупційний клімат в країні, то це впливає абсолютно на всіх.
Рада стала дума, я маю на увазі, що мені здається, дуже прикро, що наша рада так легко прийняла цей закон і проголосувала. І на це схоже на російську думу, яка одностайно голосує за будь-які закони. Був прийнятий миттєво, це дуже
Ви знаєте
Харківських депутатів, які голосували за цей закон.
Народних
Так? Які з Харкова.
І ви вважаєте, що варто їх пам'ятати, чи як?
Я вважаю, що варто написати скарги на цих депутатів.
Що це дасть?
Як мінімум, вихід з пасивної позиції, перехід на активну позицію, що я не людина, від якої нічого не залежить, а я роблю хоч щось і все, що можу. І мені здається, це дуже важливо.
Є люди, які кажуть, що ті, хто проти, виходять на акції, вони ще не розібралися в закони, вони молодь, вони типу, щось ще не тямлять.
Ну, завжди так можна сказати, правильно, списати на те, що хтось не є в чомусь експертом, але ми ж прекрасно знаємо, що це просто ще одна техніка маніпуляції. Сказати, ви просто не зрозуміли, приплести туди якусь сіру зону.
НАБУ треба лікувати, а не ліквідувати.
І що ви думаєте щодо лікувати?
Ну, просто треба вирішити ці проблеми, а НАБУ повинен так і далі залишатися незалежним, як НАБУ і САП, тому що нам це потрібно. На жаль, державні інститути зараз не працюють як треба. Плюс там є якісь проблеми з тим, що є якісь криси, які зливають інформацію, і все треба вирішувати.
Пасивна нація, активна окупація! Пасивна нація, активна окупація! Пасивна нація, активна окупація! Пасивна нація, активна окупація! Пасивна нація, активна окупація!
Була об'ява про те, що буде скасовувати закон через тиждень, будуть вносити правки ось щодо цього законопроекту. Ми хочемо, щоб скасовували завтра вже цей законопроект та вносили поправки в цей законопроект для того, щоб дати антикорупційним органам більш повноваження.
Тяжко, що наша влада наступає на ті самі граблі просто раз у раз.
Але ж влада — це відображення народу. То що це ми виходить?
Ну, якби ми ж їх обираємо за гарні гасла, а потім ви ж розумієте, що воєнний стан, у них необмежена влада, необмежена влада якби розбещує необмежено. Я вважаю, що просто вони трошечки зіпсувалися, вот, через цю вседозволеність. Вони перетнули межу. Тобто вони показали, що вони можуть прийняти в будь-який спосіб за один день будь-що.